Це був єдиний Мерседес, створений не інженерами, а богами швидкості. Машина, якій було настільки тісно на землі, що вона навчилася літати. І я серйозно, вона дійсно злітала в повітря прямо посеред траси. Навіщо Мерседес було створювати автомобіль, який міг літати, але не міг повернутися нормально на землю? Бо ними рухала одержимість перемогами. Справжня холодна німецька помста для McLaren і Porsche. Це Ілля, і ти дивишся Shifted Media, місце, де машини оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І сьогодні я розкажу тобі драматичну і не менш легендарну історію божевілля Mercedes-Benz від неймовірного CLK GTR до трагічно відомого CLR. Прикладу, куди може привести одержимість швидкістю. Уяви кінець 90-х. Світ автоспорту просто сходить з розуму по гонках GT1. Тисячі фанатів залипають на екранах, спостерігаючи, як Porsche 911 GT1 і McLaren F1 GTR рвуть один одного на треках Європи. І Mercedes у цей час стоїть осторонь, гризучи нігті від злості, бо домінує зовсім інший бренд – Porsche. Це була справжня ганьба. А німці, як ти розумієш, ганьбу не пробачають. Тож вони приймають рішення: або ми створимо машину, яка знищить Porsche і McLaren, або краще взагалі нічого не робити. І саме так народжується проект CLK GTR. Але тут починається найцікавіше. Щоб випустити машину на трек, Mercedes мусить зробити ще й дорожню версію, яка формально має бути звичайним автомобілем. Проте звичайний автомобіль – це останнє, що хотіли бачити в Mercedes. 1996 рік. У AMG падає задача, яка звучить настільки божевільно, що сьогодні в це важко повірити. Створити гоночну машину з нуля за 128 днів. Менше ніж півроку. Просто щоб ти розумів масштаб, сучасні гоночні авто розробляють від 3 до 6 років. А тут всього кілька місяців. Ханс Вернер Ауфрехт, той самий засновник AMG, який усе життя жив ідеєю перемоги, погоджується на цей виклик. Його команда буквально оселяється в майстерні. Кажуть, що вони жили на каві й ковбасках, а спали прямо під верстатами, бо часу не вистачало навіть на те, щоб доїхати додому.
І знаєш, що найцікавіше? У хлопців з AMG взагалі не було досвіду створення таких машин. Це була їхня перша спроба вийти на рівень McLaren або Porsche. Уяви собі, вони починають з чистого аркуша, не мають навіть креслень. Перші ескізи створюються просто від руки, майже на серветках, бо немає часу чекати. Кожен день нова проблема. Карбонові панелі тріскаються, двигун перегрівається, аеродинаміка не працює. І все це за кілька тижнів до першого старту. Мерседес вже ризикує стати посміховиськом, бо оголосили, що повертається в гонки GT1, але машина досі не їде. Але тут AMG роблять неможливе. За лічені дні до старту вони нарешті збирають перший прототип. І він не просто їде, він їде швидше, ніж хтось міг уявити. Перші тести шокують навіть пілотів. CLK GTR настільки швидкий, що вони не встигають зрозуміти, як опиняються на межі контролю. Це вже не просто автомобіль, це ракета, яка може в будь-який мить зірватися з траси. Інженери в паніці. Але Ауфрехт вперто каже: ми йдемо далі. CLK GTR вперше з'являється на гонках у 1997 році. AMG представили свій сріблястий суперкар на домашньому треку Хокенхаймі у рамках дебюту в серії FIA GT1. Але обидва виставлених боліди зіткнулися з серйозними технічними проблемами, головним чином через гальма. Найкращий результат – лише 27 місце. Вони були далеко позаду Porsche GT1 та McLaren F1. Не здавшись, команда AMG взялася до роботи. Виправляли гальмівну систему, підтягували болти, зводили докупи монстра, який більше не хотів визнавати конкурентів. Вже за місяць після провалу в Хокенхаймі вони беруть свій перший подіум на етапі в Сільверстоуні. І ось наступний етап. 4 години Нюрбургрингу. AMG нарешті мали достатньо часу і досвіду. Команда була готова. Після напруженої кваліфікації перша лінія старту була заповнена лише CLK і McLaren F1. І ось через 146 кіл два CLK GTR лідирують, а позаду п'ятірка творінь Гордона Мюррея. Там, де понад 60 років тому проста срібляста фарба дала старт гоночній пристрасті Мерседес, Бернд Шнайдер і Клаус Людвіг стоять на подіумі, святкуючи перемогу. Вони перемогли Макларен, вони перемогли Порше. І тоді Мерседес зрозумів, що смак перемоги їм дуже подобається. Вони настільки сильно почали, що конкурентам доводиться переглядати всі свої стратегії. Але Мерседес не хоче просто перемог, їм цього мало, їм потрібне повне домінування.
Вже за рік вони створюють нову версію, яка отримує назву CLK LM. Ще швидше, ще агресивніше, ще більше на межі. У чемпіонаті GT1 повне знищення. Вони виграють 10 гонок з 10. Mercedes настільки домінує в сезоні, що FIA змушена закрити клас GT1. Конкуренти не витримали тиску, а залишати один Мерседес на треку не мало сенсу. Тоді Мерседес вирішили ще більше розірвати суперників і повернутись у легендарну гонку 24 години Ле-Ману. Вони готують новий болід під кодовою назвою CLR. Ще потужніший, ще легший, ще нижчий. Все заради швидкості. І саме тут Мерседес перегинає палицю, що приводить до одного з найстрашніших моментів в історії автоспорту. Саме цей момент змінить долю не лише автомобіля, але й усієї команди Мерседес. Ле-Ман, 1999 рік. Траса Сьоркіт де ла Сарт. Найшвидший і найнебезпечніший трек у світі. Мерседес впевнені, їх новий CLR має розтрощити конкурентів. Але трапляється щось абсолютно несподіване. Під час кваліфікації молодий австралійський гонщик Марк Вебер летить трасою, намагаючись обійти прототип Audi. Аеродинаміка вловила повітря під час драфту, і CLR злітає у повітря. Вебера з легкими травмами доставили в лікарню. Команда Мерседес шокована, але ще не знає, що це лише початок катастрофи. І тут відбувається ще більш абсурдне. Через 2 дні Мерседес дістає Вебера з лікарні і знову випускає ту саму машину на прогрівочну сесію. І це стається знову. CLR знову злітає в повітря. Вебер не постраждав, але тепер стає ясно: машина під номером 4 не готова до перегонів. Команда вже не знає, що робити. Гонщики скаржаться: на високих швидкостях передок стає надто легким. І тоді Мерседес звертається по допомогу до Макларену. Інженери з формульної команди допомагають встановити пластикові аеродинамічні накладки на передній сплітер. Настає гонка. Четверта година перегонів. Пітер Дамбрек мчить на CLR по прямій Мульсан на шаленій швидкості. Понад 320 км на годину. Прямо в захід сонця. Практично нульова видимість. Він заїжджає на невеликий поребрик, і цього вистачає, щоб потік повітря дестабілізував передню частину. CLR підкидає в повітря. Машина злітає на 15 метрів висоту, тричі перевертається.
Перелітає через бар'єри і летить униз із пагорба. Дамберг втрачає свідомість, але дивом виживає. Світ автоспорту завмирає від жаху. Мерседес у розпачі відкликає команду з гонок. За 2 доби вони втратили репутацію, яку будували десятки років. CLR більше ніколи не вийде на трасу. Мерседес зникає з Ле-Ману на довгі роки, але цей інцидент став легендою, яка житиме вічно. Але повернімося до того, з чого все почалося, до CLK GTR. Що ж такого особливого було у ньому? Перш за все, аеродинаміка. CLK GTR використовував гігантський задній спойлер і величезний дифузор, які створювали настільки велику притискну силу, що на швидкості 250 км на годину авто буквально всмоктувало в асфальт. Якщо уявити, машина трималася дороги так, наче зверху на неї скинули бетонну плиту, або ж поклали десяток бодіпозитивних феміністок. Інженери казали, вона могла б їздити догори дригом, аби дозволили. Перевірити, звичайно, не можемо, тож віримо на слово. Другий момент – двигун. Атмосферний V12 об'ємом 6,9 літра видавав понад 600 кінських сил і крутився майже до 8 тисяч обертів. Цей мотор базувався на гоночному двигуні Mercedes M120, але його повністю перебудували під нову філософію: швидкість, витривалість і максимальна жорсткість. Але найбільша фішка – це шасі. Фактично, це був карбоновий монокок, розроблений за технологіями болідів Формули 1 і адаптований для спорткара. Легкий, міцний, але надзвичайно чутливий. До речі, ті самі проблеми з надмірною чутливістю і аеродинамікою на високих швидкостях стали фатальними для наступника GTR, прототипа CLR. На жаль, інженери Mercedes не встигли зрозуміти це вчасно. Ще одна деталь. Щоб дорожня версія CLK GTR могла пройти омологацію для цивільного використання, вона мусила мати базові опції: кондиціонер, радіо та хоч якесь місце для речей. І тут AMG пішли на справжній інженерний тролінг. Кондиціонер найпростіший, майже не охолоджував. Радіо було, але ти нічого не чув через рев V12. А речі можна було хіба що всунути в нішу у дверних порогах. Формально все було за правилами, по факту болід з номерними знаками. Звісно, CLK GTR був особливий не тільки на трасі, але й на дорогах. Mercedes створив лише 25 екземплярів дорожньої версії. І сьогодні це одні з найцінніших автомобілів на планеті.
Найрідкісніша версія CLK GTR Roadster, яка мала відкритий дах. Уяви, ти летиш на швидкості 320 км на годину, а повітря зриває твої окуляри і кепку, поки ти намагаєшся втримати кермо цього монстра. Родстерів було всього 6, і зараз вони коштують понад 10 мільйонів доларів. Ще один шедевр – унікальний екземпляр з мотором V8 від боліда McLaren Mercedes Формули 1. Того самого, на якому чемпіон світу Міка Хакінен перемагав у гонках. Цей автомобіль був справжньою ракетою, яка мала понад 700 коней і швидкість, яку важко описати словами. Кожен CLK GTR має свою історію. Один з власників, султан Брунею, наприклад, зберігав машину у спеціальному гаражі, де температура була ідеальною, а авто ніколи не виїжджало за ворота. Схоже на круту інвестицію, да? CLK GTR зараз – це автомобільний діамант. Він став абсолютною легендою і мрією будь-якого колекціонера. Останні продажі показують, що ціни на ці машини стартують від 8 мільйонів доларів і сягають космічних 12 мільйонів за найрідкісніші екземпляри. Можна сказати, що кожен CLK GTR – музейний експонат, який рідко бачить світло сонця. Але коли таке трапляється, це одразу стає подією для всіх фанатів Mercedes. CLK GTR – це більше, ніж просто автомобіль. Це історія про ризик, який перетворився на тріумф, а потім на трагедію. Це приклад того, наскільки далеко може зайти автоконцерн, коли ним рухає одержимість перемогою. А чи сів би ти за кермо цього звіра, знаючи його вартість та характер? І який Мерседес для тебе став найбільш культовим? Чекаю твою думку в коментарях. Давай обговоримо. І не забудь підписатися, вдарити в дзвіночок та поставити лайк. Твоя підтримка допомагає мені створювати ще більше крутих історій. Побачимось в наступному випуску Shifted!